Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну продовжуємо, звичайно, цю тему трагедію в Броварах. Вже відомо про 14 загиблих, серед них таки, да, наголошуємо, одна дитина. 25 людей опинилися в лікарні після падіння гелікоптера. Перших потерпілих ще з 9 ранку доправляли в броварську лікарню. Серед них дорослі й діти. Частину з них привозили машини швидкої допомоги, частина добралася сама на власних авто, з опіками, в обгорілому одязі. Тут їм надавали першу допомогу, а коли минала небезпека для життя, транспортували й далі. П'ятеро людей залишаються в тяжкому стані в реанімації. Це троє дітей та двоє дорослих. Вони мають глибокі опіки. Зараз їх перевели в опіковий центр столиці. Також там перебувають ще п'ятеро інших потерпілих. Лікарі кажуть, всі пацієнти не вкрай тяжкі, всі в свідомості, всі на самостійному диханні та контактні. Їх оглянули фахівці, також з ними працюють і психологи. У броварській лікарні наразі також перебувають ще четверо дорослих з черепно-мозковими травмами. Станом на зараз на місці трагедії вже завершили пошуково-рятувальні роботи. Вже у перші хвилини після трагедії на місці була жителька Броварів Лідія Сичова. Вона відвела свою дитину в садочок, що неподалік. І на місці падіння гелікоптера жінка відразу намагалася допомогти разом з колегою, волонтером Олександром Сушиліном. Несли ноші, ковдри, ліки. Коли стало зрозуміло, що треба їжу, організовували і це. Біля садка працюють рятувальники Олександр Сушилін та Лілія Сичова, яка щойно звідти зараз приєднається до нас.
Пані Лідія, пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, чуєте нас?
Добрий вечір.
Добре.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, що ви бачили, чули і як ви опинилися на місці?
Добрий вечір. Насправді цей страшний звук чуло все місто наше, і в нас дуже добре налагоджена комунікація в телеграм-каналі. Ми одразу всі почали переписуватись, шукати, що відбулося, де саме відбулося. І коли стало відомо, бо ми розуміємо, що все саме в цей час всі батьки заводили хто в школу, хто в садочки дітей. І налякані від того звуку незвичайного, бо ми звикли до літаків, ми звикли навіть вже до ракет, але те, що пролітав саме гелікоптер, це було незвично. І коли поступила перша інформація про те, що саме впав гелікоптер на дитячий садочок, невідомо було на який. Відомо було тільки чутно звуки сирен автомобілів, пожежних машин, медичної допомоги. Тут не було вибору, тобто ми просто робили, бо це треба було. Ми вилетіли з будинку, і я летіла тут, в цей садочок, бо ми розуміли, що потрібна буде допомога. Це велика біда для нашої громади взагалі і для нашої країни. Коли ми прибули на місце, ми побачили, що масштаби занадто, занадто великі і потрібно терміново координувати роботу, допомогу саме потерпілим, допомогу військовим, допомогу місцевій раді. Тобто ми стали одним загальним великим колективом, які дуже гарно відпрацювали, я вважаю.
Екстрені служби, скажіть, наскільки швидко під'їхали, наскільки швидко почали працювати?
Одразу всі приїхали. Волонтери зібрались буквально за хвилин 30. Сразу був у нас список потреб. Саме перше – це ковдри, тому що доставали людей з завалів. Їх треба було чимось укутувати і передавати до медичних служб. Також батькам дуже багато треба було заспокійливого. Всі були на нервах, всі були перелякані. Це була жахлива картина, якщо чесно.
Ми скупили всі аптеки, які були поруч. Ми закупили максимально заспокійливих засобів. У нас добре налагоджена вже робота волонтерів Броварського району. Ми всі абсолютно розуміємо відповідальність, яку ми несемо перед нашими громадами. Тому в наш чат просто була написана інформація про те, що терміново, будь ласка, звезіть ковдри, звезіть воду, звезіть
Гарячий чай для робітників.
їжа. І ми одразу почали надавати першу допомогу батькам, вихователям, директору садочку, простим мешканцям, які були налякані з сусідніх будівель, тому що ми розуміємо, що це був ранок, і це неочікувано. Ми звикли вже до сирен, ви розумієте, тут інше питання, що ми ще не пережили до кінця і, мабуть, ніколи не переживемо Дніпро, і тут така трагедія сталася в нашій громаді. Тому ми з волонтерами Броварського району організувались і зробили все максимально швидко. Ми привезли воду для військових, для родичів. І потім, коли ми зрозуміли, що зона, яку вже почали, на якій почали працювати поліція, то нам потрібно було шукати нове приміщення. Нам надали приміщення в школі, яка знаходиться поруч з садочком, і ми скоординували всю допомогу сюди. Батьків, медичну службу, психологів.
Пані Лідія, пане Олександре, скажіть, а яка допомога, можливо, ще потрібна?
Дякую. Так.
Да, може, ще чимось допомогти можна.
Зараз, чесно кажучи,
Ну, в принципі, вже наші волонтери, вони дуже класні, тому вони, в принципі, одразу зреагували. Є все, але ж все-таки зараз ми збираємо кошти, тому що ми розуміємо, що ті, хто постраждали, Їм тепер треба буде робити операції, і ми хочемо ці кошти перенаправити їм на лікування.
Також не треба забувати про тих, хто дійсно є сім'ї загиблих. І ми також зобов'язані допомогти. Тому кошти ми збираємо, ми з волонтерами вирішили створити один рахунок, на який, щоб, ну, це нормально, коли кожен фонд хоче допомогти. Ми вирішили цього не робити. Ми створили один рахунок, на який перераховують гроші загальні. Ми попередили про це міську раду, ми попередили батьків, директора садочку, вихователів про те, що створений рахунок, на який надходять кошти. В будь-який момент, коли буде допомога, вони можуть на них розраховувати. Тому будемо вдячні максимально за допомогу.
Дякуємо вам. Спасибі, що опинилися в потрібному місці в той час, коли ви стали потрібними дуже людям.
Дякуємо вам, да.
Спасибі за вашу допомогу. І я звертаюся, і ми звертаємося до людей. Якщо у вас є чим допомогти, і ви можете допомогти, будь ласка, шукайте волонтерів, шукайте лікарів, шукайте медичні заклади, виходьте напряму. Одним словом, ту форму співпраці з батьками дітей постраждалих або з постраждалими людьми, яку ви вважаєте за потрібне, знаходьте, працюємо і тримаємося разом.
Будь-яка увага, допомога
Так.
Дуже вам дякую за
буде не зайва зараз.
Дякуємо вам.
підтримку.
Спасибі, пані Лідія.
Дякую.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо. Це були волонтери, які опинилися буквально в перші хвилини там на місці цієї трагедії в Броварах.
Дякуємо.